Вітаю всіх, друзі, на каналі. З вами Канадський Марк. Перед тим, як я навіть почну розповідати про щось, я хочу, щоб ви прийняли співчуття, моє співчуття, співчуття українців і в загальному до того всього, що відбулося буквально вчора в Україні, щоб всю Україну знову обстрілювали, багато людей загинуло, багато поранено знову. І, на жаль, ця війна продовжується. І, на жаль, наші люди страждають дуже серйозно в Україні. І це прикро, це прикро на це все дивитися. І українці, як ніхто в Україні, мають право на те, щоб жити під мирним українським небом. І я вірю в те, що українці рано чи пізно будуть жити під своїм мирним українським небом і почнуть розбудовувати українську державу навіть ще більше. Але сьогодні ми тут зібралися, тому що вилізла огидна правда. Огидна правда, чому я називаю це огидною правдою? Тому що багато наших українців, які приїхали сюди і не змогли себе тут знайти, витримати Канаду, вони залишили дуже чорну пляму поза собою. Вони наговорювали на Канаду абсолютно на все, що можна було тільки причепитися. І, звісно, Канада не є ідеальна. Але хто зараз може сказати або показати мені, де, наприклад, в світі є прекрасно якась стабільна країна, яка просто, ну, неймовірна до такої степені, що нема до чого придертися? Звісно, що немає. І наші люди тут дуже багато зробили, оці саме українці, які приїхали, понабирали багато безкоштовно, ходили в ці фудбанки, все це документували, показували в інтернеті, канадці на це все дивилися, потім з тими ж українцями зустрічалися і бачили, які ті українці, в якому одязі вони одягнені, на яких автомобілях вони приїжджали. Але розумієте, оце менталітет тих українців, щоб все брати, все гребти, гребти і потім ще наговорити на різного, і потім канадці, знаєте, дуже сильно був такий період, що були злі на українців. Але останнім часом є багато змін, є дуже важливих, приємних змін. І тому я вас дуже сильно прошу, прямо зараз такому відео залишайте вподобайку, бо нам потрібно показувати і розповідати про позитивний бік української нації зараз. Бо багато є цих різних відео, які не розповідають правдиву інформацію на даний момент. І ця огидна правда, вона зачіпить багатьох хейтерів, вона багатьом не сподобається, але варто про це розповісти вам, друзі. Тому коментуйте свою думку про це все, чому ви так думаєте. Залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте своє українське. І зараз російські боти тиснуть українські канали, тому ваша підтримка, як ніколи, буде дуже надзвичайно важлива. Зараз побільше і побільше різних історій виходить в простори інтернету Я спілкуюся з багатьма канадцями, знаєте, бо все ж таки проживаю тут 20 років і дійсно спілкуюся з канадцями, канадці розповідають, розпитують, і дійсно постійно якісь нові історії появляються. От, наприклад, для хорошого прикладу розпочну це відео з того, що українка, розумієте, працює, прибирає, допомагає там і приїхала в одну хату і побачила, що жінка старша мала дуже великі проблеми, їй потрібно було її додаткові ліки поїхати забрати, їй потрібно було поїхати купити продукти. І ця жінка, вона має дуже великі проблеми з здоров'ям, канадка. І вона зможе ще сама пересуватись, може сама ще їздити на машині, але вона залишилася сама. І українка, вона подзвонила одній українці, яка приїхала поприбирати її хату, допомогти їй. І українка що зробила? Українка побачила, що цій жінці потрібна допомога, без ніяких проблем, без ніякого додаткової оплати. Поїхала, купила всі продукти, які потрібно цій жінці. Поїхала, забрала медицину з тою жінкою, допомогла їй, підтримала її ментально, допомогла їй на дворі трошки покосити траву, там подивитися, що в неї там позаростало все. В загальному поговорила з нею про життя. І ця канадка, вона сказала, наскільки добра душа в українців, наскільки добрі є українці на цій планеті, що вони готові віддати все, все своє серце, абсолютно все, що тільки можна, щоб підтримати саме іншу людину, іншу особу. І в цій ситуації українці далі продовжують робити великий внесок в розвиток Канади і залишають за собою насамперед велику хвилю позитиву, те, що йде від українців з самого початку. Це дуже зараз приємно. І далеко навіть не треба йти. От зараз серед української громади наші новоприбулі, які тут залишилися, вони дійсно привезли щось нове, якусь свою ізюминку. Вони додали чогось надзвичайно неймовірного в сторону Канади. Вони почали відкривати різні бізнеси, різні новинки. Вони почали піднімати канадську мрію. Вони почали показувати канадцям, що таке мати таку прекрасну країну, як Канада, як можна використовувати різні можливості. Українці почали купляти будинки, українці почали купляти автомобілі. Українці не працюють всі на низькокваліфікованих роботах, так, знаєте, як привично було, о, там прибирають всі українці, або там українці роками тільки працюють. Ні. Теперішня хвиля українців навпаки конкурує з канадцями, навпаки забирають канадців позиції, не то, що спеціально забирають, а просто забирають, бо вони деякі кращі кандидати на ті позиції. Вони старанно працюють. Українців є Настирливий етикет роботи та праці. І це визнали канадці. Мені канадці завжди розповідають про це. І буквально вчора розповідали, що вони просто здивовані, який прекрасний етикет праці є в українців, що українці не будуть сидіти. Українці, якщо треба 30 хвилин перерва, вони візьмуть тільки 30 хвилин. Якщо 15 хвилин, вони візьмуть 15 хвилин. Якщо українці закінчили та завершили свою роботу, вони не будуть ходити, тягнути час, там щось робити спеціально, щоб якісь гроші додаткові там красти чи витягувати від компанії. Ні, вони працюють і йдуть додому. І це дуже подобається роботодавцям. Роботодавці цінять це і бачать, і хочуть бачити українців, і насамперед хвалять українців. І зараз, як ніколи, це важливо, я хочу це донести вам, дорогі друзі, особливо українцям в Україні, що наші люди за кордоном продовжують показувати тепер хороший імідж Україні. І зараз Україні це як ніколи важливо. Важливо почути цей позитив. Важливо почути, що не все втрачено, що надія помирає останньою, і наші люди, вони дають собі раду всюди. І треба надіятися на те, не то, що там когось просити чи що, але надіятись і створювати країну Україну в майбутньому, щоб вона була такою, щоб всі ці іммігранти, в тому числі і я потенційно, повернулися назад на батьківщину і допомогли Україні зі своїм важливим досвідом. Бо деякі українці кажуть, та кому ми там потрібні, не треба тих іммігрантів назад в Україну після перемоги. Розумієте, я розумію вашу біль, я розумію, що вас це все дістало та нервує, але Україна, вона є для українців перш за все. Правильно? Україна не є для когось іншого, тому треба завжди цінувати своїх людей, наших громадян і навпаки, дивитись на це все з доброго боку. І наші люди навіть на різних таких робочих місцях, знаєте, як, наприклад, на будівництві чи навіть на якихось інших професіях, наші люди завжди показують смикалку, проявляють цю смикалку. Їхня смикалка до такої степені підходить, що навіть деколи канадці, знаєте, не знають, що робити. От якась проблема вийшла, а українці завжди знаходять вихід з цієї ситуації, бо українці привикли виживати. І українці в любій бригаді дають чогось неймовірного для бригадира, для лідера тої бригади, бо той лідер може потім йти до свого боса і казати: я зробив ту проблему, та проблема була складна, люди були злі, незадоволені, ну нам українець допоміг, він нам підсказав, що робити. І в цій ситуації знову українці, розумієте, зараз молодці. Молодці, Україна багато чого переживає на даний момент, страждає, але український дух, він тримається разом з нами з самих наших початків і до самих наших кінців. Тому, друзі, я надіюся, що це відео вийшло дійсно класним, крутим, позитивним. І буду дуже чекати почитати всі ваші коментарі. Дякую вам за підтримку. Тримайтесь, друзі. До наступних випусків з вами та мирного неба над нашою улюбленою Україною.